Радий вас вітати на каналі Секрети часу. Сьогоднішнє відео буде ось про цей інструмент. Цей інструмент називається Jacot Tool. Цей, який ви бачите перед собою, цей досить старий інструмент. Їх почали виробляти десь в тисяча дев'ятсот сорокових дев'ятсот п'ятдесятих роках. І це, напевно, один з перших, але він практично в ідеальному стані, абсолютно повністю функціональний, і я ним користуюсь досить часто. Як можна бачити, він зроблений навіть дуже гарно, його приємно тримати в руках. Його коробка зроблена так, ніби тут мали би бути якісь прикраси, а це просто інструмент. Але це якраз нам допоможе, так як можна бачити, кожен, кожна запчастина цього інструменту в своїй коробці має місце. І це відео буде якраз <clears throat> про те, на що треба звертати увагу, коли ви купуєте такий інструмент, так як він не є е, дешевий. Е, я, до речі, знайшов місце, де можна купити новий інструмент такого плану онлайн, і зараз я вам покажу, скільки він коштує. Після того, як ви подивилися на е, ту ціну, я думаю, що мало кого залишилося бажання купити цей інструмент новий, тому варіант є тільки один – купити інструмент, який є вживаний. Для цього найкраще це зробити, на мою думку, на eBay. І зараз я <clears throat> скажу, на що треба дивитися. В першу чергу треба дивитися, щоб інструмент був максимально укомплектований. І якраз от такого плану коробки нам допомагають, тому що в нас буде зразу видно, якщо чогось не вистачає, у нас буде видно, що в нас тут щось повинно бути, його нема. Тобто комплектації повної нема. <clears throat> Деколи інструменти є, вони мають трошки більшу комплектацію, вони є більші. Цей інструмент є досить компактний, це один з менших варіантів. У мене є також і інструмент більшої комплектації, я пізніше покажу. <clears throat> Що ще? Якщо ви думаєте, що ви можете, наприклад, купити інструмент неповний, а потім докупити якусь частину, то я думаю, що це помилка, так як це досить складно зробити, важко потім знайти це, що треба знайти, так як вони можуть відрізнятись трошки. Тепер, що має бути в повній комплектації? Має бути ось такий лук, це для того, щоб приводити в дію рухому частину інструменту, а саме оцю каретку. Якщо його немає, це не є проблема, є другий варіант, я пізніше покажу. Тобто, якщо би не було цього луку, я особливо за це би не переживав. Також ось такий інструмент, це є для того, щоб заміряти величину цапф. Я також ним не користуюся, я користуюсь другим інструментом для замірів, тобто, якщо ось саме цього інструменту би не було, я також би особливо не переживав, але добре, коли він є.
Тепер як <clears throat> є отакі циліндри. Як можна бачити, кожен з тих циліндрів має своє місце, і ви зразу можете бачити, якщо чогось не вистачає. Один з тих циліндрів зараз є в інструменті, тобто цей інструмент йде з такими трьома циліндрами. Напевно, зараз треба було би сказати, на що цей інструмент взагалі і що ним робити. Цей інструмент використовується для того, щоб полірувати, вперше полірувати цапфи, для того, щоб було менше тертя, відповідно, була е, краща, вища амплітуда. Це важливо, е, особливо коли ми працюємо з старими годинниками, де досить часто треба ті цапфи відновлювати, приводити в такий стан, як вони були раніше. Тобто ним можна полірувати цапфи, ним можна е, зменшити діаметр, також можна зменшити довжину і можна приводити ті цапфи, які трошки зношені, наприклад, якщо вони мають е, вигляд такий, як гриб після якогось часу, також тим інструментом можна коректувати ці, е, ці речі. Я не рекомендував його купувати людям, які тільки починають е, роботу з годинником, але якщо ви серйозні в цій справі, то і будете працювати на старших годинниках, то в принципі рано чи пізно вам, напевно, придеться щось купити, щоб займатися якраз поліровкою цапф. Ось тут я хочу показати, мені трошки пощастило, у мене є додаткові запчастини. А це є саме, саме ці запчастини до тих циліндрів. Я зараз покажу, що це є. Ось такі. Ось є наш циліндр. З одної сторони циліндр має місце такі ніби е, пази. І ті пази вони використовуються для того, щоб якраз займатися е, поліруванням е, цапф. Тут є біля пазів є номер. Кожний номер відповідає величині ось цього пазу. Відповідно, ми заміряємо цапфу, вибираємо, який нам треба, який нам треба тут паз, відповідно до номеру, і поліруємо нашу, нашу цапфу. З другої сторони, у нас є ось тут є такий колпачок, так і та частина досить легко може бути пошкоджена. І тут якраз є оце, що в мене є запасні запчастини для цього інструменту. Ця частина використовується для того, щоб, наприклад, якщо треба вкрутити або якби трошки поміняти форму самої якби кінцевої частини цапфи. Це використовується ось ця сторона того циліндра. Я пізніше покажу саме, як вона використовується. Тут також є е, номери, які відповідають величині ось цих отворів.
Тепер давайте подивимося на сам інструмент. Для того, щоб показати, з чого він якби складається, його найлегше, напевно, розібрати. І я розберу і по черзі все розповім. Ось тут є такий колпачок, я знімаю цей колпачок. І тепер відкручую цей гвинт і знімаю шпиндель. Коли я зняв шпиндель, я можу зняти каретку. Тепер щодо шпинделя. Звичайно, він має бути рівний. Є на кінці є отвір і є трошки менший за розмір отвір з другої сторони. Так виглядає шпиндель. Це є також дуже важлива запчастина, яка має бути в доброму стані. Тепер сама каретка. Каретка може мати один або два вусики. Краще, коли вона має два вусики, але один це також варіант. Ось так виглядає ця каретка. Тепер йдемо далі. А далі тут все просто. Відкрию, витягую цей гвинт і витягую цей циліндр. Цей циліндр такий самий, як і оці два циліндри, тільки то, що в нього різні, різні розміри пазів для різної величини цапф. Тут також є е, цей круг з отворами. А це просто захисний колпачок. Ось цей циліндр, навпаки, він має тільки з одної сторони. Тут вже немає більше е, того круга з отворами, є тільки е, пази. Це, це тут, тут є трошки більші розміри. Тепер все, що залишилось, це ось цей вал. Він має крутитися вільно. Так як деколи буває, що він може бути зігнутий, і це, це погано. Його можна вирівняти, але треба бути обережним, так як можна зламати. Тобто на фотографії ви не зможете ці речі побачити, треба задавати запитання. Ось тепер практично наш інструмент розібраний, і я його буду збирати назад. Беру оцей шпиндель. Тепер я беру каретку. Ось. Ось таким чином ця каретка рухається за допомогою цього валу. Тепер колпачок, щоб не пошкодити.
Ось так. І знову циліндр. Ось і все. Треба переконатися, щоб всі ці речі були в наявності і справні. Ось тепер, як я обіцяв, я показую такий самий інструмент, тільки тут трошки є більше, більша комплектація. Що тут є більше? Тут є чотири ось тих циліндра. Відповідно, є е, більше розмірів, варіантів розмірів. Е, додатковий є шпиндель, також двосторонній, тобто тут є чотири різних розміри. один, два, три, чотири. Сам інструмент виглядає практично однаково. Але це вже є більш новіший інструмент. І, чесно кажучи, якщо подивитися на, на вигляд, то мені подобається більше старший інструмент. Але по функціях він такий самий. До речі, ось цей інструмент я отримав без оцього луку. І зараз я покажу, як можна без нього обійтись. Ось цей інструмент, <clears throat> як можна подивитися сюди, він має ось таку форму. Ця форма для того, щоб його закріпляти в лищата. Надійно закріплення має бути в лищатах. Що стосується самих лищат, я би рекомендував ось такого плану лищата. Їх можна і крутити, і за, зафіксувати надійно. Також вони надійно кріпляться до столу. Це є кращий варіант, ніж коли ваш лищата, наприклад, є такі лищата, які мають присоску і тримаються, наприклад, за рахунок цієї присоски до столу. Якщо та присоска відійде, відпустить, весь інструмент може впасти, може впасти це коло і пошкодитись, над яким ви працюєте. І інструмент коштує досить дорогий інструмент, і я думаю, що варто мати лищата, які будуть тримати цей інструмент надійно і не буде таких проблем. Тепер, як приводити цей інструмент в дію. Ось коли є цей лук, і ось таким чином. Якщо його немає, його можна зробити, це також не складно. Також можна використовувати ось цю річ.
Я навіть не знаю, чесно кажучи, що зручніше. Я також хотів зараз показати просто, як, що була ідея, як саме виглядає ця поліровка на цьому інструменті, і я це покажу. Але перед тим, як я це покажу, я хотів сказати, що цей інструмент такий, що тут необхідно якийсь час, щоб на ньому навчитися працювати. Тобто він вимагає деякого, деякого вміння і деякий час для цього, щоб це вміння було, треба, треба потратити. Для цього я рекомендую використовувати старе коло, яке не має значення, і практикуватися. Якщо цього не робити, на цьому інструменті можна е, пошкодити коло, якщо робити це неправильно, і е, зняти набагато більше, ніж потрібно матеріалу. Також е, от це є бурнішер, це є саме цей інструмент, яким е, полірується цапфа або зменшиться її діаметр. І бурнішери вони є різні. І, скажімо так, бурнішер це є щось подібне на, на пилок. Тобто він може бути більш мілкий, більш агресивний, менш агресивний. І від того, який бурнішер ви використовуєте, залежить, як, як у вас буде получатися, чи ви будете знімати матеріал, чи ви не будете знімати матеріал, чи ви будете більше полірувати, чи міняти форму. Тобто ви повинні знати свій інструмент. І для цього треба практикуватися на непотрібних колесах, поки у вас не буде доброго розуміння, з чим і чим ви працюєте. Зараз я підсуваю тим валом ці вусика в отвори в колі. Ось так. І це як коло буде обертатися. Одна цапфа в мене знаходиться в цьому шпинделі, і друга цапфа, на якій я буду зараз, з якою я буду працювати, вона знаходиться в тому пазі. Ось так виглядає цей процес, але сьогодні не про сам процес, не як це робити, а про інструмент і на що звертати увагу при купівлі цього інструменту. Ось зараз я поставив цей стержень іншою стороною, і це як ви б робили, коли би ви хотіли, наприклад, вкоротити трошки цапфу або поміняти трошки її форму. Як бачите, Вона якби проходить навскрізь ось, ось тут. І ось з цієї сторони ви можете працювати отим бернішером, щоб її е, зробити те, що ви з нею хочете зробити. І тут так само використовується ось такий рух. Ось, і тут працюєте своїм бернішером. Коли бернішер йде в цю сторону, рух кола йде в протилежну сторону і навпаки. Зараз я хочу вам показати, як користуватися сторінкою eBay, щоб не переплачувати за інструмент, а купувати за стільки, за скільки вони реально продаються. Перед тим, як це сказати, я хочу попросити вас, будь ласка, якщо вам подобається моє відео, ця інформація, яку ви отримуєте, підписуйтесь на мій канал, поширюйте це відео, діліться цим відео з людьми, яким це може сподобатись. І тепер перейдемо до що я обіцяв. От зараз ми знаходимося на сторінці eBay. І від кнопки пошуку вправо можна бачити, написано Advanced. На телефонному додатку цієї кнопки може і не бути. Тобто це краще робити на комп'ютері. Ми нажимаємо на Advanced, і це нас приводить на сторінку, де можна подивитися на речі, які були нещодавно продані. Ось тут я напишу назву нашого інструменту Jacot Tool. І тепер я можу тут ще додати деякі категорії, але я думаю, що мені цього буде достатньо. Я просто перейду Sold Items, тобто продані. І тепер пошук. І тепер я бачу, що продалося, за скільки продалося, коли продалося. І в нас є поняття, що ми можемо купити реально за які гроші. Наприклад, я відкриваю, щоб подивитися краще, що саме продалося, я відкриваю ось його оригінальну рекламу, яка була. І я можу полистати і подивитися, що саме, в якому стані. І це практично можна зробити з будь-яким інструментом, який ви купуєте на eBay.
Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступного відео.